Я колись грохну цю камеру. Ну, не сейчас. Спадлюка. Вчора зарядив повністю. Вона взяла ночью, включилась і сама до нуля розрядилась. Коротше, у нас є донат, ну я вам його зараз не покажу. У нас там є вторий такий же приборчик. А найголовніше, що нам зараз знадобиться, що це може бути? Дождик, до речі, моросить. Нарешті нам прийшов рюкзачок. Все це ідемо на рибалку, кучу з собою всього тягнемо. І рюкзака немає соответствуючого, а це ще й такий дождьовичок. Ага, щоб не загубить. Да, не відстібається. О, ще красава. Ви поняли, для чого рюкзак. Накинуть туди конфеток. Оп, бутилочку водички. І всяка друга фігня. Плюс прикормочки, приманочки і так далі. Сам рюкзак ніфіга, як бачите, не важить. Так, чувак, а де ти ховаєшся? Ти так хорошо прикріплений. Ні, я поняв, що я фігню зробив, бо він на виворіт вивернутий. <laughs> Так, конфетки, ви на свободі. Оп, не чурхайк задонатив нам. О, ще й верхній відділ для документів. Я ці рюкзачки, до речі, бачив на виставці в Києві приблизно рік назад. Ще не поняв, що це за чехли такі. Оп. До речі, вже років 8 ганяємо. Ви їх часто бачили, наші чехли для відеокамери, от дождя, для всього. Маленьке, легеньке, провода, все закинув. І порядок. От вторий, до речі, на чурхайк чехольчик. І погнав на рибалку. Іншого й не треба. За рюкзачок дякуємо, а на ножичок буде віддільний обзорчик. І це вже буде зовсім інша історія. Вам і так багато. Мотузочка теж потрібна, щоб розбити кригу, якщо на річці крига. Ви знаєте, я люблю кольорові рюкзачки, але часи нинче не ті, щоб носити кольорове і виділятись на фоні всіх сірих. Отакі пироги. Що ж, силочки в описі під відео. Там я вам залишу і ссылочку на ножичок, але обзорчик ми зробимо його наступного разу. Отакі пироги. Пройдемось на річку, подивимось, що там можна вибрати котикам.